Друзі, всіх вітаю! Дивимося прогноз на наступний тиждень по регіонах з шостого по дванадцяте березня. Дивимося прогноз повітряних загроз. Починаємо з західних областей, як завжди. Так, друзі, Ужгород та Закарпатська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Вже у нас одна карта перевернулась. Ужгород та Закарпатська область. Так, друзі, можлива праця П В О, П П О, прошу вибачення, але є дуже хороший захист. Може щось летіти, будьте уважні, обережні, але захист у нас хороший. Далі у нас Франківськ та Івано-Франківська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Франківськ та Івано-Франківська область. Франківськ та Івано-Франківська область. Теж, друзі, ті ж самі практично карти, окрім цієї. Але, друзі, мені не подобається трійка мечів. Це не хороша карта. Загрози тут рівень досить високий. Високий рівень загроз. Можуть летіти ракети. Сподіваюся на те, що відіб'ємо, якщо, не дай Бог, щось буде летіти, да? Бо захист хороший, але показан високий рівень загроз тут. Чернівці та Чернівецька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Випадає самі, сама Чернівці та Чернівецька область. Імператриця. Дуже хороша карта, карта захисту, карта роду, карта землі, карта території, я б сказала. Друзі, тут і хороші новини начебто є, є якісь певні домовленості, щось, можливо, з приводу захисту, з приводу П П О, не знаю. Але по дьяволу це може бути що завгодно, може бути і ракети, і дрони, і що завгодно по дьяволу. І четвірка мечів нас може казати про ракети. Друзі, уважно. Тут високий рівень загроз теж є. Уважно, дьявол і перевернутий аркан смерть. Десятка мечів, високий рівень загроз, будьте уважні і обережні. Так, Львів та Львівська область у нас далі. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Львів та Львівська область. Львів та Львівська область.
Так, друзі, є у нас хороші новини, але може летіти вісьмірка жезлів у нас, п'ятірка жезлів. Карти, коли летять, коли боротьба, і е, п'ятірка пентаклів, коли втрати. Але хороші новини є, сподіваємося, що наше П П О відпрацює добре по тих ворожих ракетах. Але м, увагу тут потрібно. Уважність, обережність, Львів та Львівська область. Далі Луцьк та Волинська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Луцьк та Волинська область. Так, друзі, друзі, є тут загрози, зараз подивимося. Друзі, є загрози, є загрози мирним жителям. Є загрози, можливо, щось на якісь Д Р Г, от такого щось плану на кордоні, можливо. Тому мирним жителям потрібно бути дуже уважним і обережним теж. Так, Тернопіль та Тернопільська область далі. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Тернопіль та Тернопільська область. Так. Так, друзі, є у нас тут і захист, можливо, щось там поставили, можливо, щось приїхало. Не знаю, але десятка пентаклів каже про якийсь ресурс, якого у нас достатньо. Але в нас луна перевернута. Це така карта, така химерна, по ній може бути все, що завгодно. Це карта, коли вночі щось може летіти. Тому уважно, обережно потрібно бути. От, так що тут теж є рівень загроз, є такий. П В О може працювати. Можуть цілити по об'єктах, по яких вже намагалися цілити. Тому будьте уважні і обережні. Далі у нас Хмельницький та Хмельницька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Так, Хмельницький та Хмельницька область.
Не всі ми будемо задоволені, будемо працювати, можливо, відбивати ті кляті ракети, але загроза по королю мечів у нас є теж доволі така висока. Так, друзі, Рівне та Рівненська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Рівне та Рівненська область. Друзі, на кордоні, можливо, якісь там негаразди. Можливо. Коли тяжко. От коли ми відстоїмо свої позиції, може щось летіти, але більш на кордоні, от якісь Д Р Г, щось такого плану може бути. Тому будьте уважні, обережні. Житомир та Житомирська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Житомир та Житомирська область. Мгм. Так, друзі, ну те, що загроза є якимось великим енергооб'єктом, вона все одно так і залишається, ця загроза. Е, можливо, якісь вночі там провокації теж можуть бути, да, біля кордонів. Тому будьте уважні, обережні. Друзі, тут є загроза. Королева мечів у нас перевернута, вночі щось можливо бути. Луна нам може про це казати, окрім того, що ми можемо бачити картину якось так е- трішки викривлено, скажімо так. Захист є у нас хороший, дуже хороший захист, але будьте уважні, все одно і обережні. Далі у нас Вінниця та... Я ще даже навіть питання не задала. Вінниця та Вінницька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Вінниця та Вінницька область. Так, друзі, уважність і обережність. Тут є загроза. Карта, яка може показувати, що може щось прилетіти. Не хочу, ні, не хочу нікого лякати, кажу то, що бачу по картах. Тому будьте уважні, обережні. Уважність і обережність. І захист хороший, але є загроза. Є загроза. Черкаси та Черкаська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Самі вилітають. Черкаси та Черкаська область.
Друзі, гостра карта, може щось летіти. Імператриця – це в нас добра карта, це наш захист, це наш дім, це наш рід, це хорошо, це добре, добре. Але, можливо, і вночі щось бути, і, друзі, є загроза мирним жителям. Десятка кубків, трійка мечів. Будьте дуже уважні та обережні. Далі, Кропивницький та Кіровоградська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Кропивницький та Кіровоградська область. Наступний тиждень. Знову імператриця. Дуже добра. Вона вже кілька регіонів, от ми роздивляємося, вона випадає. Але може летіти. Сила перевернута, коли давлять, коли летить, коли давлять. Але захист є, дуже добре. Але будьте уважні, обережні. Загрози є. Друзі, Одеса та Одеська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Одеса та Одеська область. Ну, карта боротьби. Імператриця випадає. Друзі, мені дуже подобається. Це дуже добре. Але дьявол, карта дьявол, це і летіти може, і що завгодно. І ракети можуть, і дрони можуть, і що завгодно може бути. Тому по дьяволу потрібно бути уважними, обережними. Смерть перевернута, загроза є, друзі. Загрози є. Будьте уважні, обережні. Миколаїв, Миколаївська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Миколаїв, Миколаївська область. Наступний тиждень. Наша праця, карта боротьби. Є хороші новини, це добре. Є загрози все одно якимось великим енергооб'єктам, тому будьте уважні і обережні. Вони цих спроб не полишили. Далі Дніпро та Дніпропетровська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Дніпро та Дніпропетровська область. Друзі, є тут загроза. Лицар мечів у нас. Четвірка мечів, тому будьте уважні і обережні. Є загроза. Так, далі. Суми та Сумська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Суми та Сумська область.
Друзі, є загрози, загрози мирним жителям є. Можливо, є. Я сподіваюся, що, що вони ці загрози оминуть, але все одно на, як наш, наша праця, наше відстоювання наших позицій, наших кордонів, в чомусь десь ми будемо мати велику перевагу, це дуже добре. Захист є у нас, але все одно будьте уважні, обережні, і рівень загроз тут такий підвищений. Далі, Полтава та Полтавська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Полтава та Полтавська область. Полтава та Полтавська область. Ну, п'ятірка жезлів випадає от з кожним регіоном. Боротьба, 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 П В О можливо, можливо відбиття. Так, друзі, ну так, П В О можливо буде працювати. Сподіваюся, що справиться добре. От. Теж є загрози. Будьте уважні, обережні. <clears throat> Далі в нас Харків і Харківська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Харків та Харківська область. Захист у нас є. Але і ракети летять. Можуть летіти. Можуть летіти. Є загроза, аркан смерть перевернутий. Можливо, сподіваюся, що уникнемо якихось таких ситуацій загрозливих дуже, але будьте уважні і обережні. Запоріжжя та Запорізька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Запоріжжя та Запорізька область. Дві карти випадають. Так, друзі. Є загроза, друзі. Маг, суд. Є загроза. Справедливість. Добре, що в прямій позиції. Шестірка мечів. Вночі щось може літати. Друзі, тримайтеся, тримайтеся, будьте уважні, обережні. Друзі, Донецьку та Луганську область потрібно роздивлятися, роздивлятися в окремому розкладі. Вони варті окремого розкладу, тому тут дивитися в цьому не будемо. Дивимося поки що Херсон та Херсонську область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Важка ситуація, тяжка ситуація, боротьба наша, друзі, трійка мечів, загрози, загрози людям, загрози, боротьба, відбиття, е, Трійка кубків перевернута. Неможливо зробити так, як планується, так, як хотілося б швидше, скоріше визволити. От, отак воно як йшло, так воно і йде. Поки що так. Тримайтеся, друзі. Чернігів та Чернігівська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Чернігів та Чернігівська область. Так, друзі, теж П В О може працювати. Є загрози, сімірка мечів у нас, коли можуть бути і на кордонах якісь провокації, і летіти може. Так, є загроза мирним жителям. Це паж, але все одно вона є, паж не король. Але все одно вона є, тому будьте уважні і обережні. Так, і Київ та Київська область, яка тут буде ситуація на наступному тижні? Київ та Київська область. Друзі, дьявол, дев'ятка мечів, п'ятірка жезлів, трійка мечів. Київ, загроза висока. По дьяволу може бути і ракети, і, і шахіди, і, і що завгодно. Лицар мечів. Загроза велика. Друзі, будьте уважні і обережні. Такий був розклад. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.